Хто будує на Балі? Є три типи забудовників. Перший – це місцеві ремісники. Це дешево, але без системи, без юрчистоти, без гарантій. Другий – це сірі схемники.
Время начинать. План скам.
Гарні рендери, але в договорах дири, юридичні ризики, і потім ви читаєте про знесення віл на Балі. Третє – це професіонали з брендовим управлінням. Дорожча, але прозора схема володіння, перевірені локації та надійне керування. У моєму чаті ми працюємо лише з третім типом. Інші – це квиток у новини з заголовком «У іноземців зносять вілли». Закритий чат інвесторів, безкоштовний курс та мій YouTube – це три інструменти, які відокремлюють туриста від інвестора. Посилання під цим відео. Заходьте, і я покажу, як вам інвестувати у Балі без страху, ризику та з максимальною вигодою.